Привіт! Це «Фемінітив у мікрофоні», подкаст про силу мови і тих, кого вона нарешті починає називати своїми іменами. Я Анна, і сьогодні ми говоритимемо про освіту і науку. Жінки в лабораторіях, за кафедрою, у професорських мантіях вони завжди були, але довгий час безіменні. Сьогодні ж маємо науковиця, викладачка, академкиня, лекторка, фізикиня, математикиня. Послухаймо, як сьогодні українські медіа зображують жінок у науці і освіті. Українська науковиця Світлана Краковська потрапила до сотні найвпливовіших жінок світу. Учителька з Івано-Франківська Леся Павлюк – переможниця престижного конкурсу. Українська математикиня і лауреатка Філдса Марина В'язовська. Ректорка ХНТУ Олена Чепелюк провела тренінг для викладачів. Ці слова звучать звично, а ще 10 років тому більшість із них вважалися неправильними. Мова змінюється тоді, коли змінюється реальність. І жінки в освіті та науці уже давно не виняток, а системоутворювальна частина. Ми можемо дуже довго говорити про гендерну рівність, але якщо в публічному мовленні в нас є вчений, лектор, академік, а жінка при цьому залишається він або взагалі без займенника, це все одно невидимість. Фемінітиви в освітньому і науковому середовищі виконують не лише граматичну функцію, а й функцію визнання кваліфікації, професійної ваги, публічного статусу. До речі, саме фемінітиви стали одним із інструментів для популяризації наук серед дівчат. У проектах типу STEM, дівчата STEM, жінки в науці часто використовують назви інженерка, дослідниця, програмістка, щоб дівчата могли бачити себе в цих ролях мовно. У шкільній і університетській системі більшість викладачів – жінки. Але чи завжди ми це озвучуємо? У підручниках, на сайтах, у репортажах часто бачимо викладач, доцент, він. Це мовна спадщина патріархального мовлення, яку можна змінити лише практикою. Використання форм лекторка, доцентка, академкиня – це спосіб повернути жінкам видимість у професійній спільноті. Фемінітив – це не лише форма, це посилання на можливість. Якщо дівчина чує, академкиня з України отримала міжнародну премію, вона, можливо, скаже: І я можу. Саме тому так важливо називати жінок у науці та освіті тими словами, які відображають їхній статус, досвід і силу. А ви чули слово «академкиня» до цього випуску? Як воно вам? Чи вживаєте викладачка, коли говорите про свою улюблену вчительку? Напишіть нам у коментарях або подумайте, які ще фемінітиви ви чули в освіті і науці. Це був третій епізод подкасту «Фемінітив у мікрофоні». У наступному випуску поговоримо про креативну індустрію, де, здається, фемінітиви вже почуваються як вдома. Режисерка, редакторка, кураторка, мисткиня. Залишайтесь з нами і називаймо речі і людей своїми іменами.